Лауреатом цьогорічної премії всеукраїнських братів Богдана та Левка Лепких визнано відомого етнографа, краєзнавця, директора Велеснівського обласного музею імені Володимира Гнатюка, пана Остапа Черемшинського.
Патріарх. Браво!
Про нього хоче сказати добре слово заслужений працівник культури, директор обласного художнього музею, мистецтвознавець Ігор Дуда.
Шановні колеги, шановний лауреат, <clears throat> мені приємно, що нарешті скромна праця краєзнавців увінчується з якоюсь заслугою і, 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 і подякою. Тому що я пам'ятаю ті часи, коли краєзнавців не так же і поважали, і шанували. А якраз Остап Черемшинський – це є старійшина, один із старійших фактично краєзнавців Тернопільщини. І його ім'я стоїть поряд із такими нашими ветеранами, класиками краєзнавства, як Медведик, як Малевич, ну, ну та інші. На, то, ну, то так, от, такі ентузіасти. І серед них якраз був, серед них якраз ми маємо Остапа Черемшинського. Я знаю його більше п'ятдесяти років, бо ми з Монастириська, так що, безперечно, мені про нього легко говорити. А тим більше, що вся його, вся його діяльність, вся його творча справа пов'язана із Велеснівським меморіальним музеєм Гнатюка. І, ви знаєте, часом навіть я заздрю. От краєзнавці якось ми займаємося так багатьма темами, а він все своє життя віддав одній людині – Гнатюку. І, напевно, це і похвально, тому що це його дітище, Велеснівський музей. Гнатюк – це його, ну, побратим, так би мовити. І, і все, що, все своє життя покласти на вівтар пам'яті Гнатюку, це є само по собі великий подвиг. Він заслужений, він орденоносець, він вже й лауреат, але премія імені братів Лепких, безперечно, це заслужена нагорода для праці, яку робив і робить, продовжує робити Остап Степанович Черемшинський. Вітаю.
Знаєте, перед цим виступав художник і графік добрий, а у Кульчицького є такий екслібрис «Бджілка на квітці». Мені здається, що це образ отої бджілки, який на квітці такій, знаєте, творчості і неперестанної творчості працює вже скільки років. Скільки я його знаю, він завжди заклопотаний, він вічно має якийсь неспокій, він вічно щось пише. І тому, друже, знаєш, я навіть вже пожартував, він каже, то що точно мені дадуть премію? Я кажу, точно, що привезти? Я кажу, пляшку з кукурудзяним цим. А він того мене відкликає, каже, я привіз. Але не тому, що це, це для того, щоб трошки академізм цей цей. Справа в тому, і ти ж народна творчість, представник. Знаєш, друже, Остапе, є речі, з якою приємністю вручається. Я бачу, що тобі сльоза падає на серце, тому що це заслуга. Ти заслужив. Тут бомонд тернопільської інтелігенції, розумієте, тут художники, письменники, журналісти, влада. Знаєш, тут нас нині тисячу заходів, ну не тисячу, сотні. Але дивіться, скільки людей прийшли пошанувати, скласти тобі пошаніву. Тому я тільки зачитаю і скажу, що мені з приємністю за багатолітню популяризацію творчості братів Богдана, Левка та всієї родини Лепких. Зрозуміли? Тому я вручаю тобі цей диплом, друже. Вручаю тобі сімдесят четвертий, бо ти по номеру йдеш перший в них, посвідчення. Вручаю тобі, я знаю, що ті гроші тобі хоч не вручай, бо ти зараз їх використаєш або на які, або на музей, або на конверти якісь, або на календарі, фотографії і тому подібне. Ну, а медаль пізніше. Друже, я тебе дуже поважаю і люблю. Так, ти не...
Шановні члени оргкомітету,
Стоп, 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 я ще забув. На тобі, бо ти не маєш тої книжки.
дорога громада, шановні дорогі мої друзі,
Руки.
надзвичайно для мене це святий момент. Багато років, скільки я працюю в музеї, сорок два роки, але починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, я мав можливість відкрити уста і назвати імена Ам... <clears throat> Лев, Левка, Богдана Лепкого і його батька. І з того часу ні одна екскурсія не проходить, щоб я не розповів коротесенько, але саме що зв'язувало Володимира Гнатюка з цією славною сім'єю. Адже ви всі знаєте, я не відкриваю нічого нового, але хочу лише вас повернути до того моменту, як в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Володимир Гнатюк готував і провів ювілей Івана Франка. двадцять п'ять років літературною та громадською діяльністю цього велета України нашої. І він запросив до ювілею і батька, і сина. Обидва вони є на тій знаменній фотографії, які, напевно, часто ви знаєте, в творах багатьох ілюструється, але та фотографія з тридцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, де є поруч син і батько. Крім того, я мав можливість вже з того часу говорити про Левка Лепкого. Я маю можливість говорити, і дехто навіть очі відкриває здивовані, коли я називаю третього сина Миколу Лепкого, одного з видатних українських педагогів. Отже, для мене це велика честь. І я дуже горджуся, що я тепер є лауреатом премії братів Лепких. І буду продовжувати.
Куди ти дінешся? Ну, я покличу, ти
<laughs>